Пам'ятаєте, як у Тараса Шевченка? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І в нас цього року хрущі і над вишнями гудуть, літають, і кругом. Яблуня ще не розквітла, ще й листочків толком нема. І над яблунею хрущі гудуть. А тут ось і груша уже з листочками, тут взагалі як цілий рій цих хрущів. Хрущів у нас, до речі, не було, мабуть, років 4. Взагалі не було. А цього року просто навала їх. Мільярди, мабуть, над кожним деревом. Біля двору там клени, на кленах там взагалі гул такий стоїть. На телефон тут мало видно, але там їх ціла купа. Літає, жужжить. А хрущі ці шкідники. Поки вони у стані жуків, то листя об'їдають, а потім скільки личинок буде в землі. І це і картопля буде погризана, морква, буряки, ну і всі рослини, і корінці будуть підпорчені. А чому їх не було і торік, і позаторік? Ну, років 4 десь, мабуть, взагалі їх не було. Ну, а в цьому році їх уже знову валом. Ось хрущ, а ось наш котик. І він цих хрущів <laughs> любить їсти. Для нього це смакота, ням-ням. Він <laughs> по вечорах ними просто об'їдається. Мишей не ловить, а хрущів <laughs> поїдає. Все з'їв. Голова лишилась тільки там. Зараз і голову доїсть. Нашому котику ці хрущі просто делікатес.